Майже 200 мільйонів гривень отримав бюджет від реалізації конфіскованих російських активів. Цю суму озвучили в Нацагентстві з питань розшуку та управління активами, одержаними від корупційних злочинів. Сьогодні воно звітує про зроблену роботу за рік. На заході перебуває моя колега Олена Логінова. В неї про все і зараз розпитаємо. Олено, я тебе вітаю. Отже, що кажуть в АРМі про конфісковані російські активи?
Вітаю, Олександре. Зараз агентство з питань розшуку та менеджменту активів, отриманих від корупційних схем, корупційних злочинів, звітує за свою роботу за рік. І, власне, послухати цей звіт сьогодні приїхали навіть іноземні гості, закордонні партнери, представники схожих організацій за кордоном. І от серед перших здобутків, досягнень, про які зазначили в АРМі, це відкриття до публічного доступу державного реєстру арештованих активів. Раніше цей реєстр був закритий для громадян, а тепер кожен українець може подивитися, які активи АРМА конфіскувала і управляє ними. І, власне, я зазначу, що завданням АРМи є не лише конфіскація активів, але і їхня подальша реалізація для того, щоб державний бюджет країни отримав додаткові кошти і прибуток. І от, власне, це операції купівлі-продажу активів і також їхня оренда. І тут теж є певні здобутки, про які зазначили. За минулий рік державний бюджет країни отримав від АРМи майже 200 мільйонів гривень.
Історичним, не побоюсь цього слова, зрушенням стала отримана АРМА можливість реалізації арештованих активів, які знаходяться за кордоном. Це дозволить вже в цьому році розпочати реалізацію арештованих активів, які були виведені злочинцями, зрадниками, колаборантами за кордон на міжнародних електронних майданчиках. Наразі я і моя команда докладаємо всіх зусиль для того, аби яхту Медведчука, що знаходиться в Хорватії і яка на момент покупки у 2015 році коштувала близько 200 мільйонів євро, було продано, а гроші від її продажу потрапили до державного бюджету України.
І от щодо російських активів, в АРМі кажуть, що тут залишається певна колізія, проблема. АРМА не може розпоряджатися і реалізовувати поки що ці активи. Українська законодавча база не дозволяє цього на даний момент. І, власне, зараз вже АРМА направила до Верховної Ради відповідний законопроект, який має Який має врегулювати це питання. І, як зазначила очільниця АРМи Олена Дума, робота в цьому напрямку продовжується і от очікують, що найближчим часом вже мають бути певні зрушення саме в цьому питанні. Олександре?
Дякуємо тобі, Олена, за цю інформацію. Нагадаю, це була моя колега Олена Логінова.